Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» і Хмельницька АЕС велику увагу поряд з виконанням головних функціональних завдань приділяють формуванню засад здорового способу життя. Матеріальна база, тренерський потенціал і фінансова підтримка керівництва та профспілкової організації Хмельницької АЕС дають можливість готувати в Нетішині спортсменів високої кваліфікації. Матеріальна база спорткомплексу, споруди, будівлі, обладнання нині перебуває у належному технічному і санітарному стані. Всі об'єкти вчасно ремонтуються і працюють із повним навантаженням. До основних завдань колективу спортивного комплексу Хмельницької АЕС належить, згідно з положенням про спорткомплекс, організація експлуатації будівель спортивних споруд та обладнання, організація проведення ремонтів і реконструкцій, забезпечення ефективного і культурного обслуговування відвідувачів, забезпечення платного відвідування спортивних об'єктів.
Ось такі основні задачі стоять перед підрозділом. В минулому році в складі підрозділу працювало шістдесят один чоловік, які забезпечували виконання цих всіх поставлених задач. І в першу чергу це експлуатація і ремонт будівель, споруд і обладнання. Хмельницька атомна електростанція в минулому році виділила на виконання наших функцій суму дев'ять мільйонів сто п'ятдесят сім це по плану, а практично ми витратили десять мільйонів тринадцять тисяч гривень. Це кошти в основному були використані на комунальні послуги, на виплату заробітної плати, на податки і на проведення поточного ремонту.
Для виконання завдань з організації експлуатації будівель спортивних споруд та обладнання персонал спортивного комплексу забезпечує безаварійну роботу всіх будівель спортивних споруд та обладнання. Приміщення спорткомплексу утримуються відповідно до вимог санітарних норм та правил. Спортивні споруди приведені у відповідність до правил з охорони праці. Постачання, підготовка та знезараження води проводиться у відповідності до технологічного режиму. Забезпечується протипожежний стан на будівлях та спорудах, збереження матеріальних цінностей та пропускний режим в будівлях. Колектив якісно і вчасно виконував та виконує всі завдання і, як результат, підрозділ працює стабільно, забезпечуючи успішний спортивний поступ в Нетішині. Щоправда, певну стурбованість у керівництва викликає слідуючий рік.
Тому що згідно розпорядження Д П НАЕК «Енергоатом» номер дев'ятсот шістдесят один Р в цьому році спортивний комплекс буде працювати і існувати на повну потужність.
Ми плануємо відпрацювати не гірше, ніж минулий рік, а от щодо шістнадцятого року, то є, є стурбованість через відсутність фінансування на цей шістнадцятий рік, у нас будуть певні труднощі. Тому як воно буде складатись, як воно буде вирішуватись, залежить від багатьох факторів, в тому числі, напевне, і від нас. Ну, будемо надіятись на те, що переможе здоровий глузд.
Нині запланована і здійснюється поточна діяльність згідно з положенням. Стабільна і безпечна робота колективу забезпечує якісне і безперебійне функціонування всіх будівель та споруд, а це плавальний басейн, спортивний корпус, господарський корпус, трибуна, центральне футбольне поле, запасне футбольне поле, баскетбольний майданчик, майданчик для міні-футболу із штучним покриттям, волейбольні майданчики, тенісні корти, фізкультурно-оздоровчий майданчик, легкоатлетичний комплекс. Отже, спільна діяльність адміністрації Хмельницької АЕС, профспілкового органу підприємства, керівництва і колективу спортивного комплексу у напрямку забезпечення умов для заняття фізичною культурою і спортом як працівників Хмельницької АЕС, так і жителів Нетішина, сприяє утвердженню високих соціальних стандартів і подальшому спортивному розвитку.
Чоловік це основний персонал, який веде експлуатацію, ремонт. Я б так сказав, що у нас відносини взаєморозуміння, я б так сказав, у нас немає ніяких великих. Як в роботі, звичайно, є різні погляди на різні речі, ми знаходимо спільну мову і практично ніяких таких конфліктних ситуацій ні з колективами, які працюють під патронатом профспілок, ні з адміністрацією станції у нас не може бути ніяк. Тому що це все ми робимо спільну справу.